Хочете правду? Насправді більшість чоловіків в стосунках, вони ніби можуть бути поруч, але все ж таки десь наполовину відсутні. І проблема не в тому, що ми можемо не любити, проблема в тому, що нас ніхто не навчив відчувати. Вже з дитинства починали говорити про те, що чоловік, він повинен терпіти, він повинен не проявляти вразливість, повинен забезпечувати, повинен бути сильним. В якому сенсі, щоб відчувати власну чоловічність, треба відповідати певному образу, тобто бути функцією. Як результат, тепер ми можемо плутати емоційну присутність в стосунках як загроза для чоловічності, тому що в якомусь розумінні доводиться відкриватися і робити те, що раніше не дозволялося. Але чоловік не стає сильнішим, якщо він виключає власні почуття, він просто стає закритим. Саме так народжується цей стан, коли ви ніби поруч біля нас, але тим не менш відчуваєте, що ми ніби як за склом, ніби десь емоційно відсутні. І це не тому, що нам байдуже, це більше про те, що нас просто не вчили, як бути в власних почуттях, як говорити про них, як дозволити собі бути чутливими. І це така рання історія, коли дорослий чоловік в дитинстві міг просто не отримати підтримки в плані вираження емоцій, тепла, коли можна було просто бути собою, можна було бути із власними почуттями, і це добре. І плюс до цього також чоловік міг не отримати чоловічої присутності, емоційної підтримки та ініціації від батька. І тепер ми можемо носити всередині себе таку певну заборону. Якщо мене побачать справжнім, значить, я недостатній. Живість, в свою чергу, повертається тоді, коли ми можемо дозволяти собі проявляти власні відчуття, власні почуття, власну вразливість без сорому. Метафорично це виглядає так, ніби от чоловік біля вас знаходиться, але тим не менш ви помічаєте, ніби в ньому щось вимкнене. Любі дівчата та жінки, а ви відчували поруч чоловіка, який ніби любить, але тим не менш емоційно недоступний? Якщо хочете більше таких інсайтів, то зберігайте цей рілс, щоб повернутися до нього пізніше.